А ви вже знаєте, як заповнити декларацію із сплати за землю у двадцять четвертому році? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Іриною Губіною та командою Семінарком. Традиційно кінець січня і початок лютого – це є час для бухгалтерів, які володіють майном і починають опікуватися майновими податками, тобто їх підраховувати, звітувати. І одним із таких дуже популярних і фундаментальних майнових податків є плата за землю. Згідно із податковим кодексом, плата за землю складається в нас із двох частин – земельного податку і орендної плати за землю, якщо підприємство орендує землі державної і комунальної власності, і, відповідно, передбачено нарахування цього податку і звітування. Звітуємось ми згідно із податковою декларацією і традиційно вже маємо те, що майже кожного року податкова вносить деякі зміни до цієї декларації. Минулого року вони були доволі фундаментальні і, як ми бачимо, наказ, який затвердив декларацію, датований п'ятнадцятим роком, п'ятсот шістдесятий наказ Мінфіну, але він використовується у редакції наказу Мінфіну двадцять другого року номер вісімдесят три. Цей рік не став виключенням і наприкінці двадцять третього року також декларація зазнала певних змін. Податкова зазначає, що ці зміни мають застосовуватися із першого січня двадцять четвертого року, отже, звітуючись в двадцять четвертому році щодо земельного податку і орендної плати за землю, ми маємо з вами використовувати вже оновлену декларацію. На слайді я подала також електронні ідентифікатори цих форм. Форми в нас дві для юридичних осіб і для фізичних осіб. У фізичних осіб є свої особливості розрахунку, тому що зазвичай всю інформацію щодо цих податків рахує безпосередньо податкова служба, тому юридичні особи орієнтуються на свій оновлений ідентифікатор. Що стосується змін, які відбулися в декларації, як я зазначила, вони не є настільки фундаментальними, як були минулого року. Вони скоріше, ну, технічні, але треба звернути увагу на те, що ми зараз, згідно із приміткою один до декларації, вже чітко будемо знати, куди саме подавати декларацію і чи можна об'єднати декларацію щодо земельного податку і орендної плати на землю. Про це трошечки більш докладно скажу пізніше. Також, якщо ви подивитеся на самі зміни у тілі декларації, то побачите, що із третього розділу у нас виключили рядочок, який стосується пені. Тобто зараз, коли ми виправляємо помилки, ми вже самостійно не будемо нараховувати пеню, а також виключені всі згадки щодо того, як ця пеня нараховується, і позиція щодо камеральної перевірки податковим органом цієї податкової декларації. Це пов'язано із більш досконалою системою перевірки декларації і безпосередньо нарахування штрафних санкцій.
Те, що стосується першого, другого розділу декларації, тобто тіла декларації, де ми нараховуємо відповідно земельний податок, орендну плату за землю, ці частини в нас не зазнали змін. Отже, якщо ви складали декларацію минулого року, зараз для вас не буде проблем із використанням цієї форми. Нагадаю, що звітність із плати за землю може мати в нас як річний формат, так і формат щомісячний. Якщо ми звітуємось у річному форматі, ми вже з вами не подаємо, звісно, місячні декларації, але сплачуємо податок рівними частинами, розбиваючи річну суму помісячно. Натомість, якщо з якихось причин ви не хочете обирати формат річної декларації, ви можете подавати її саме у місячному форматі. Нагадаю, що електронний ідентифікатор форми для місячної і річної декларації в нас буде такий самий, про який я згадала трошечки раніше. Термін подання місячних декларацій буде відповідати базовому календарному місяцю. Що стосується сплати податку, то тут не бачимо відмінності у варіанті, коли ми здаємо річну декларацію, і у варіанті, коли ми здаємо місячну декларацію. Адже на сплату податку нам відводиться щомісяця тридцять календарних днів після останнього календарного дня податкового звітного місяця. Отже, відзвітувавшись, до прикладу, до двадцятого лютого в форматі річної декларації, ми маємо тридцять календарних днів на сплату безпосередньо цього податку, і так будемо робити кожного місяця. Отже, перша сплата податку за січень, частина січнева, буде припадати на початок березня, тому що, як відомо, в лютому в нас є тільки безпосередньо двадцять дев'ять днів, і, власне, так само ми вчиняємо, коли ми працюємо у місячному форматі, здаючи декларацію. Наступне питання, яке я хотіла би згадати, це те питання, яке завжди постає, коли у вас є більше, ніж один об'єкт оподаткування. Скільки декларацій і куди треба подавати? Нещодавно адміністративно-територіальна реформа, вона трошечки змінила концепцію подання таких майнових декларацій, тому що, як відомо, майнові податки, земля – це є податок, який є місцевим, і, отже, факт прив'язки об'єкту оподаткування до місцевої громади визначає кількість декларацій. Податкова зазначає, що у випадку, коли у вас є кілька об'єктів оподаткування, які знаходяться на різних територіальних громадах і також відповідають різним кодам К А Т Т Т Г, тобто різні коди адміністративно-територіальних одиниць, але ці е, територіальні громади обслуговуються одним податковим органом, То кількість податкових декларацій ми визначаємо не орієнтуючись на те, до якого податкового органу ми їх подаємо, а орієнтуємось на те, скільки адміністративно-територіальних одиниць в нас задіяно. Тобто може бути ситуація, коли до однієї податкової ми будемо подавати кілька декларацій, тому що визначальним є саме ознака територіальної громади, куди ми будемо подавати безпосередньо нашу декларацію. Наступне запитання, воно є у відповідях у ЗІРі, але згідно із змінами до декларації, які ми маємо зараз, навіть, ну, напевно, не треба мати вже зір для того, щоб розуміти, що декларація із плати за землю, яка складається в нас із земельного податку і орендної плати за землю, буде подаватися окремо. Тобто, якщо навіть в одній податковій, в одній територіальній громаді у вас є по два об'єкти оподаткування, які теоретично можна об'єднати в одну декларацію, робити це не можна. Отже, податкова про це казала свого часу у ЗІРі, а зараз ми бачимо оновлену примітку один до декларації в редакції наказу п'ятсот двадцять і бачимо, що тут якраз і зазначається про те, що по земельному податку і по орендній платі за землю подаються окремі податкові декларації. Орієнтуватися ми маємо з вами на кожну окрему територіальну громаду і, відповідно, зазначати їх код у рядку Сі. Підписуйтесь на YouTube канал Семінарком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Далі ми з вами рухаємося до розрахунку земельного податку. І, як відомо, згідно з податковим кодексом, базою оподаткування є, зокрема, нормативно-грошова оцінка земельної ділянки, і також треба врахувати коефіцієнт індексації. Коефіцієнт індексації – це інформація, яка з'являється майже кожного року і відповідає за цю інформацію Держкадастр. Отже, не став виключенням і двадцять четвертий рік. На початку року Держкадастр видав інформаційного листа, згідно з яким повідомив, що коефіцієнт індексації нормативної грошової оцінки землі на двадцять третій рік становить один нуль п'ятдесят один. Також нагадали, що коефіцієнт індексації нормативної грошової оцінки земель має застосовуватися кумулятивно, залежно від дати проведення такої оцінки. Також цікавим буде зазначення у листі того факту, що ці підприємства, які е, отримали витяги, починаючи із першого січня по п'ятнадцяте січня двадцять четвертого року, якщо ці витяги були сформовані системою автоматично, вони ще не містять коефіцієнтів індексації за двадцять третій рік. Отже, маючи таку інформацію про нормативну грошову оцінку землі, яка отримана у зазначений період, для того, щоб вірно поставити об'єкт оподаткування у декларацію, порахувати податок, нам необхідно цю суму помножити на коефіцієнт, про який зазначив Держкадастр один нуль п'ятдесят один. До речі, цю інформацію транслювала вже і не одна місцева податкова служба із посиланням на згаданий лист. І в цьому листі також ми з вами можемо знайти всі абсолютно коефіцієнти індексації, які проводилися за останні роки, коли розраховується цей податок, тому обов'язково в цей лист зазирніть. Не можна оминути, кажучи про складання декларації, і питання пільг. Пільги встановлюються різними нормами податкового кодексу. Зокрема, нагадаю, що минулого року, в середині року, двадцять третього, у нас з'явився закон тридцять п'ятдесят, який додав змін щодо пільг, які передбачені базовими нормами податкового кодексу, зокрема щодо статті двісті вісімдесят три. Ці пільги стосуються можливості не сплачувати земельний податок щодо забруднених та потенційно забруднених вибухонебезпечними предметами земель. Також скажу, що стаття двісті вісімдесят три один містить окремий порядок підтвердження того, що ця земля має ось такий статус. Те ж саме стосується і законсервованих земель. Ну і також ми з вами бачимо, що пільги, окрім стандартних пільг, які передбачені відповідними нормами податкового кодексу, можуть також бути встановлені місцевими органами самоврядування. А окрім цього, треба врахувати ще і воєнні пільги, які діють на період воєнного часу. Вони встановлені пунктом шістдесят дев'ять чотирнадцять підрозділу десять розділу двадцятого податкового кодексу. І саме щодо воєнних пільг хочу зробити відповідні акценти, тому що їх застосування в двадцять третьому році і в двадцять четвертому, тому що починаючи з першого січня двадцять третього року трошечки змінився порядок застосування, ми маємо врахувати у декларації. Отже, пільги, які мають застосовуватися згідно із пунктом шістдесят дев'ять чотирнадцять, стосуються земель, які знаходяться на територіях активних бойових дій і тимчасової окупації, які, як загально відомо, представлені у переліку триста дев'ять. Це є норма податкового кодексу. Також податковий кодекс зазначає, що дата початку і завершення активних бойових дій також має бути врахована при визначенні пільг, а відповідно при заповненні декларації. Ну а оскільки ми знаємо з вами, що цей перелік триста дев'ять, він такий є рухомий, де десь починаються активні бойові дії чи тимчасова окупація, десь вони завершуються. Власне, цей момент треба відслідковувати. І давайте подивимося, що з цього приводу нам каже податкова служба. По-перше, вона робить такий дуже-дуже значний акцент щодо того, що території можливих бойових дій, які також присутні у переліку триста дев'ять, вони не можуть ототожнюватися із активними бойовими діями і тимчасовою окупацією. А конкретно зазначають, що застосування пільг по територіях можливих бойових дій не можуть поширюватися на відповідно норми кодексу. Отже, пункт шістдесят дев'ять чотирнадцять не стосується територій можливих бойових дій, які включені у перелік. Визначаючи воєнну пільгу, ми повинні подивитися, чи знаходиться наша земельна ділянка саме на території активних бойових дій чи тимчасової окупації. Далі податкова зазначає, що в нас е, також Має бути обов'язково орієнтир на дату початку, дату завершення активних бойових дій і тимчасової окупації. І е, якщо є така ситуація, що ми в переліку бачимо тільки дату початку, а дату завершення бойових дій чи тимчасової окупації не бачимо, тому що, ну, скажімо так, це ще є перелік з відкритою датою, то, будь ласка, подивіться, що з цього приводу каже податкова. В такому випадку ми застосовуємо пільги до об'єктів оподаткування, що розташовані на зазначених територіях по дату подання податкової звітності включно. Отже, якщо на дату складання декларації в двадцять четвертому році ви бачите, що ваша територія із січня місяця чи із двадцять третього року знаходиться у переліку і дати кінця активних бойових дій чи тимчасової окупації ще немає, ми з вами можемо зробити висновок, що до цієї земельної ділянки продовжує діяти пільга. Також податкова зазначає, що у разі, коли будуть з'являтися дати початку і дати кінця відповідно активних бойових дій чи тимчасової окупації, нам треба за ними слідкувати, тому що зміна таких дат є підставою для подання уточнюючої звітності із зазначених податків, зокрема із податку на землю, про який ми з вами говоримо, і із орендної плати за землю. Подання звітності щодо плати за землю у двадцять четвертому році має свої особливості. По-перше, треба врахувати зміни до декларації і взяти оновлену форму. По-друге, врахувати новий індекс нормативно-грошової оцінки землі, який вже доведений Держкадастром. І по-третє, вірно врахувати воєнні пільги, які передбачені податковим кодексом із орієнтиром на перелік триста дев'ять, а також із орієнтиром на дату початку і дати кінця активних бойових дій і тимчасової окупації, а також слідкувати за зміною цих дат, щоб своєчасно подавати уточнюючі декларації. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами і будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.